Проблеми з вологістю зерна перед збиранням? Потрібен дієвий десикант не за всі гроші світу? Якщо так, тоді ми пропонуємо вам Мега Дикват. Саме цей якісний десикант допоможе вам вирішити проблему повільного та нерівномірного дозрівання насіння на майже всіх сільськогосподарських культурах. Діюча речовина препарату – дикват дибромід в концентрації 374 грами на літр. При потраплянні на рослину дикват поглинається через листок, пошкоджує клітинні мембрани і порушує процес фотосинтезу, фактично витягуючи вологу з рослини. Які ж переваги саме мегадиквату? Зручна формуляція – це розчинний концентрат. Швидко поглинається рослиною та не змивається дощем вже через 30 хвилин після обробки. Можливість зібрати врожай в більш ранні терміни. Зниження вологості насіння. Висушує бур'яни, тим самим полегшуючи збирання. І головне, за рахунок високої концентрації діючої речовини знижена норма витрати в порівнянні зі звичайним дикватом 150 грамів на літр. Низька норма витрати препарату є головною його перевагою саме при авіаобробці. Оптимальна температура внесення препарату 15-25 градусів за Цельсієм. Норма витрати препарату 1-1,5 літри на гектар. Реалізується препарат в стандартній 20-літровій оригінальній каністрі, якій властиві всі ступені захисту продуктів нашої компанії, включаючи фірмові наліпки, тиснення, пломбу на кришці та захисну плівку всередині. Тому відкриваємо. А тепер оцінимо зовнішній вигляд препарату. Речовина темно-коричневого кольору, ідеальної консистенції, ні рідка, ні густа. При взаємодії з водою препарат добре розчиняється, утворюючи однорідний розчин. Осаду чи інших домішок немає. Тому, якщо десикант, то лише Мега Дикват від Хімагромаркетинг. Разом до високих врожаїв!